Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми познайомимося з творчістю французького композитора Каміля Сен-Санса та його внеском у світ класичної музики на прикладі камерної сюїти «Карнавал тварин». Каміль Сен-Санс – відомий французький композитор, піаніст і диригент. Його творчість охоплює широкий спектр музичних жанрів, включаючи оперу, симфонії, концерти та камерну музику. Творчість Сен-Санса відзначається багатством мелодій, витонченою оркестровкою та високою виразністю. Одним з найпопулярніших його творів є камерна сюїта «Карнавал тварин». Даний музичний твір створювався як різновид веселощів для друзів композитора у вигляді привітання. Однак сам композитор не бажав, щоб «Карнавал тварин» був опублікований або виконувався за його життя. Він занадто переймався власною репутацією як серйозного композитора і вважав цей твір своєрідним жанром. Проте в наш час «Карнавал тварин» визнаний шедевром класичної музики та здобув визнання та популярність у всьому світі. «Карнавал тварин» і досі надихає митців на створення абстрактних або фантастичних образів в живописі та кінематографі. Сьогодні ми разом прослухаємо музичний твір «Лебідь» з «Карнавалу тварин» Каміля Сен-Санса, одну з найвиразніших частин цього музичного циклу. Під час слухання музики закрий очі та спробуй візуалізувати в уяві, як лебідь плаває по тихому озеру. Якщо у тебе вийде, спробуй відтворити цю картину на малюнку. Для цього тобі можуть знадобитися кольорові олівці та аркуш паперу. Тому зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що ви дізналися про композитора Каміля Сен-Санса та музичний цикл «Карнавал тварин»? Які почуття ви відчули під час слухання музичного твору «Лебідь»? Чи викликав у вас урок бажання докладніше вивчати творчість Каміля Сен-Санса чи інші твори класичної музики? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!